Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 18 травня. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти, звичайно. Прошу підтримати канал лайком або коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Renault Kangoo, 2011 рік, 8200 ціна за автомобіль, 1,5 дизель, 203 пробігу, телефончик є. Покажу вам по салону з дозволу власника. Такий акуратний досить салончик. Оригінальний пасажир. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте.
Тобто, якщо ми її нагріємо, і я підключуся, я більш ніж впевнений, що ці показники впадуть ще більше.
Citroen Berlingo, 2013 рік, 1,6 дизель, 208 тисяч пробігу, не фарбований, 9700 ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, от такий гарний салончик по автомобілю. Так, досить акуратно виглядає з вигляду. Присутній фаркоп, парктроніки, більше інформації за телефоном. Volkswagen Caddy. Максі-база п'ятимісний, 16 рік, 2-літровий дизельний двигун. Пробіг 244 тисячі оригінал. Легковий пасажир 5 місць, відмінний стан, повна історія експлуатації, кліматронік, круїз, контроль дистанції, мультимедіа Kenwood, 15 300 ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, відчинений автомобіль. Так, свіжо пригнаний. Максі база. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo в довгій базі. Так, 14 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, 81 кВт. П'ятимісний, 10 400 ціна за автомобіль. Телефон присутній.
Так, телефон. Досить такий гарний місткий багажник. Деталі уточнюйте у власника. Ford Transit Connect. Так, це у нас 14 рік, оригінальний пасажир 5 місць, 1,5 дизель. В Україні з 25 лютого 2023 року. Підігрів сидінь, кондиціонер, парктроніки, антибукси. Без підфарбувань, 9970 ціна, телефон до власника присутній. Так, трошки заглянемо в салон автомобіля. Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy, 12 рік, 1,6 дизель, 75 кВт, 7-місна версія. Є клімат-контроль, електропакет, парктроніки. Так, 227 тисяч пробігу, без підфарбувань, 12700 ціна за автомобіль, телефон присутній. Тут є документи, підтверджуючі пробіг, я так розумію. Автомобіль зачинено, показує так. В дуже гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo 2010 року, 1,5 дизель, 241 тисяча пробігу. Сертифікат є, 6700 ціна, телефон видно. Відкрито добре.
Але воно не різане.
Так, по салону. Вантажний Renault Kangoo, 2019 рік, 170 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 66 кВт, без підфарбувань, ціна 11 950, торг присутній, телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Більше інформації по телефону.
Citroen Berlingo 2011 року, 1,6 дизель, 192 тисячі пробігу, 8200 ціна за автомобіль. Телефон є ось тут і отут. Так, і спробую показати вам з іншої сторони. Renault Kangoo. 2009 рік, 1,5 дизель, 214 тисяч пробігу, 7500 ціна, телефон присутній. Оригінальний пасажир. В такому гарному рідкісному кольору. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. 13 рік, 1,6 дизель. Механічна коробка передач, клімат-контроль, парктроніки, круїз, 173 оригінальний пробіг, не битий, не фарбований, 12500 і телефон присутній. Комбінований салон шкіра Алькантара. Більше інформації за телефоном. Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, 11500 ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Так, по салону. Так, там, мабуть, з тої сторони не покажу. Тут одразу є ще один такий красивий. Також оригінальний пасажир. 14 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, шестиступка, 11600 ціна. Телефон такий же, як на чорному. Мабуть, поруч стоять. Так, кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній і в однієї машини, і в другої. Renault Kangoo. 2010 рік, 1,5 дизель, механічна коробка. Так, навігація, 63 кВт двигун, 7800 ціна. Телефон до власника є. Так, оригінальний пасажир. Так.
Присутній форкоп автомобіля. Volkswagen Caddy. 15 рік, 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу, 7 місць, 12500 ціна, телефони є. Так, дивимось по салону. Renault Kangoo. 2008 рік, 1,6 бензин MPI, 183 тисячі пробігу, оригінальний пасажир, сервісна історія присутня, автомобіль з Німеччини, 6900 ціна, телефони присутні. Так, по салону. Другий ряд сидінь. Так, є перегородочка з багажним відділенням. Більше інформації по телефону. Renault Kangoo. 2012 рік, модельний 13, 1,5 дизель, є кондиціонер, автомобіль з Німеччини, телефон є, ціна 8990. Оригінальний пасажир.